На сьогодні в Україні представлені такі туроператори. Їх можна продовжити дуже велику кількість, але основні по напрямкам, оскільки у нас вильоти є з Кишинева, з Румунії, з Польщі, то на український ринок зайшли такі польські туроператори, зайшли молдавські туроператори і також є наші українські туроператори. Значить, якщо взяти туроператор JoinUp, це номер один в Україні по забезпеченню турів туристам, ой, по туристичному продукту. Найбільший це JoinUp. Значить, також є, зараз відновив свою роботу Anextour. Він відновив свою роботу в Україні, а також в Польщі, налагодив свої чартери. Він мав свою власну авіакомпанію. Навіть також відновив роботу повністю Coral Travel, який працює зараз в Румунії і в Литві вроді. Також Тестур зараз в підвішеному стані, незрозуміло, але відновлюють роботу. Також туроператор Альянс, маленькі нішеві туроператори Албена, Любосвіт, Пілон, Сакумус, Адріахіт. До Альянса можна занести ще Альф, туристичний оператор. Також є Сієста, Арістея, Турклуб та інші маленькі туроператори. Також TPG і Компас. По польським туроператорам є Poland TUI, Rainbow і там ще декілька. І ми їх можемо купувати через Tours and Tickets, TAT.ua, а також через IT Tour. У них також є можливість купувати у польських туроператорів, а також у молдовських. На цих місцях, на цих сайтах ми можемо купувати їхні продукти молдавських і польських туроператорів.